Тим часом Індія не підтверджує заяви Дональда Трампа про скорочення закупівель російської нафти, повідомляє агентство Reuters. Нагадаю, що в Білому домі раніше заявили, що індійські нафтопереробні заводи вже зменшили імпорт російської нафти на п'ятдесят відсотків. Там наголошують, що доходи від експорту пального допомагають Росії фінансувати війну проти України. Утім, джерела в індійській промисловості спростували ці слова. За їхніми даними, уряд не давав вказівок зменшити імпорт, а підприємства вже зробили замовлення на постачання у листопаді і грудні. Експерти очікують, що цього місяця імпорт російської нафти до Індії навіть зросте приблизно на двадцять відсотків до одного і дев'яти десятих мільйона барелів на добу. Та є і неприємна для країни-агресорки новина. Ціна на російську нафту «Уралс» впала нижче п'ятдесяти доларів за барель. І це вперше з весни. У порту Приморськ барель коштував сорок сім і чотири долара, нижче за цінову стелю Євросоюзу, а це сорок сім і шість десятих долара. Світова ціна нафти також падає. Брент зараз трохи більше шістдесяти доларів за барель. Причина – перемир'я між Ізраїлем і Хамас, яке знизило ризики для танкерів. Здешевшення нафти створює проблеми для російського бюджету. Планували, що Уралс коштуватиме сімдесят доларів, тепер очікують п'ятдесят вісім. Це означає менші доходи і більший дефіцит для країни-агресорки.